Президент України заявив про те, що під час та після початку широкомасштабного вторгнення він і його влада випускали всіх, і жінок, і чоловіків, і всі могли виїхати.
Виїжджали люди а, чоловічої, жіночої статі, виїжджали а, різного віку, виїжджали е, діти. І це, зрозуміло, була війна. Ніхто з людей не знав, що буде завтра. Всі спасалися, кордони ми всі відкривали. Ми відкривали кордони в будь-які держави наших сусідів, наших, наших друзів, для того, щоб люди не давились один одного на кордоні.
Ось так. Що ви тепер хочете, друзі? Хто не встигнув, той спізнився. І от тільки я не пам'ятаю такого, може ви пам'ятаєте, пишіть, будь ласка, у коментарях. А от що я дійсно помітив, так це те, що укази президента про оголошення загальної мобілізації були затверджені законами Верховної Ради лише третього березня, тобто з двадцять четвертого лютого до цього часу вони не діяли. Ну це юридично, а фактично нібито та і діяли.